Всім доброго дня, ми на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця джинма двісті сорок чотири LUX на широкій резині. Задня резина одинадцять і два на двадцять чотири, передня шість і п'ять на шістнадцять. Розборні диски, що задні, що передні. Тракторець трьохциліндровий, повнопривідний, трьохточка, два режими валу відбору потужності, з ходозменшувачем, шістнадцять передач вперед, чотири назад. Їде ще з ґрунтофрезою SOLIS. Кому цікаво, звертайтеся, приїздіть, тракторці в наявності. Гарантія два роки або тисячу мотогодин. Кому цікаво, звертайтесь, приїздіть, тестуйте. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!